Вітаю вас на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні ми з вами розпочнемо дуже цікаву тему. А саме, який у вас розхід, наскільки газові заправки можуть на це впливати, яка якість газу впливає на динаміку розгону і також на витрати пального. Справа в тому, що я десь років три-чотири тому робив першу спробу, і про це теж буде обов'язковий відос, де ми хотіли зробити тест по кожній з заправок, тобто заправити на різних заправках газом, і потім заїхати на стенд динамометричний і потім все це виміряти. Результат там був, скажімо так, невдалий, але це буде в цій історії. А в наступній серії, це вже практично те, що я буду робити найближчим часом, ми будемо в балони автомобільного типу заправляти по двадцять літрів, зважувати їх після того, як ми заправили двадцять літрів, тобто буде вага до і після. І після цього я проведу два дуже цікавих теста. Це розгінна динаміка і витрати пального. Тобто проїду на однаковому проміжку траси п'ятдесят кілометрів, а потім ми е, зважимо цей балон і зрозуміємо, скільки ми пального на кожному газі витратили. І це буде найактуальніша і найправдоподібна інформація. Тому, якщо вам цікава ця тема, перше, це я вас попрошу написати в коментах, які саме заправки вас цікавлять. І якщо у вас є якісь думки на цю тему, як правильніше зробити цей тест, я теж буду вдячний. До зустрічі. Думаю, що десь за тиждень, за два у нас вже буде результат. Пока.